Мережі захисту національних інтересів АНТС. Радий вас всіх тут бачити. Як завжди, мене звати Ілля Несходовський, я керівник аналітичного напряму мережі захисту національних інтересів АНТС. І ми з вами будемо говорити про ключові події, економічні події, які відбулися за цей тиждень, а також роз'яснювати саме економічні перипетії, які зараз є в економіці України, які є певні проблеми, рішення, наскільки обґрунтовані ті рішення, які зараз приймає влада, які мають вони результат, які будуть наслідки від того, що вони впроваджуються, що дійсно треба було робити. Тому залишайтесь з нами, підписуйтесь, ставте колокольчик і слідкуйте за тим, коли будуть виходити наші прямі трансляції. Найближчим часом ми трошки будемо трансформувати наші випуски. Випуски з спілкування в живому ефірі. Це буде діалог, діалог з вами. Задавайте питання, що відбувається, як відбувається, що незрозуміло, як ви очікуєте, що ви хочете знати, пояснення якихось термінів. З задоволенням буду вам розказувати про те, що відбувається у нас в країні. Отже, сьогодні у нас є доволі такі важливі теми, які пояснюють трошки такі складні речі, але вони є необхідними. Необхідними, тому що якраз такі питання, от ми часто бачимо доволі таки спрощено того, яким чином забезпечити економічне зростання, яким чином забезпечити достатньо надходжень до державного бюджету, тому що ми чудово розуміємо, що кошти, які ми витрачаємо з нашого бюджету, які заробляємо, вони йдуть на армію, вони йдуть на нашу оборону, вони йдуть саме ключове на нашу перемогу. Тому треба забезпечувати достатньо коштів для того, щоб фінансувати наших військових, купувати зброю, здійснювати ті ж самі захисні споруди, інші кроки здійснювати, які дозволять нам перемогти. Тому сьогодні ми будемо говорити про політику Національного банку, наскільки вона була обґрунтована, особливо в контексті останніх подій. Чому я вирішив підняти це питання? Оцінка інфляції за попередній місяць показала, що інфляція складає всього чотири і три десятих відсотка. Це навіть менше того ключового показника, який встановив Національний банк в розмірі п'яти відсотків.
І при цьому на минулому тижні було здійснено перегляд ставки, облікової ставки Національного банку, який була встановлена в розмірі п'ятнадцять відсотків. Наскільки ж обґрунтовано такі чотирнадцять з половиною відсотків зменшено з п'ятнадцяти до чотирнадцяти з половиною відсотків. Наскільки обґрунтовано такі рішення, чи варто, тому що в цілому нібито динаміка правильна. Тобто інфляція низька, отже ми знизу, знижуємо відповідно і а, облікову ставку. Але разом з тим, чи є це правильно, тому що різниця між обліковою ставкою і індексом інфляції на сьогоднішній день складає десять відсотків. Ви можете сказати, ну в чому проблема? Ну, облікова ставка, на що вона впливає? Встановили. Отже, ми маємо декілька негативних моментів, негативних наслідків від цього. Перший ключовий момент, який би я хотів звернути вашу увагу, це в цілому на що впливає облікова ставка. Облікова ставка – це по факту вартість грошей в економіці. Коли ви бачите, що інфляція роздувається, а вона роздувається переважно, якщо ми будемо говорити про монетарні чинники, а коли банки видають кредити переважно на споживчі цілі, і якраз стимулюється попит, якого не повинно бути, було бути, тому що люди беруть переважно кредити для того, щоб купувати різноманітну продукцію. І коли вони купують цю продукцію, це відповідно стимулює і е, те, що виробники піднімають ціну. Тобто, якщо ви є закон попиту і пропозиції, якщо ви хочете купити конкретну е, якусь річ, а, і попит на це великий, то ви відповідно піднімаєте ціни. І коли Національний банк підвищує облікову ставку, це зменшує відповідно пропозицію грошей. Кредити стають дорогими, отже, люди не купують товари в кредит, зменшують обсяги купівлі в кредит у зв'язку з тим, що це стає достатньо для них дорого. А як результат, це згальмовує ціни, і як потім, після того, як попит падає, відповідно, це нормалізує інфляцію. Саме таким кроком свого часу пішло, пішов Європейський Союз, який збільшив свою ставку Центробанка, і це сповільнило попит, і як результат це привело до нормальних значень інфляцію в Європейському Союзі. Те ж саме такі кроки здійснює Федеральна резервна система, яка, збільшуючи відсоток за те, щоб давати гроші в економіку, якраз призводить до того, що попит він зменшується і ситуація стабілізується. Але чи це було у нас? Чи була у нас інфляція а, пропозиції? Ні. Інфляція попиту? Ні, не було. Чому? Тому що у людей в дві тисячі двадцять другому році, коли ми якраз і спостерігаємо значну інфляцію в розмірі майже тридцять відсотків, там двадцять сім відсотків, це була інфляція, пов'язана з факторами, які не пов'язані з пропозиціями грошей. Навпаки, люди в той момент виїжджали за кордон. Велика кількість було тих, хто переїхав в Європу, в інші країни, і як результат попит падав. Попит падав. Крім цього, люди перебували на окупованих на той момент території. Тобто, відповідно, вони зменшували своє споживання, розуміючи, що майбутнє є невизначеним, отже, на даний момент треба купувати тільки найнеобхідніше. А отже, крім цього, відбулося, хто пам'ятає, дві тисячі двадцять другий рік, відповідно, перекриття різних шляхів, і перекриття різних шляхів призвело до того, що вартість доставки сировини на вашу, на ваше підприємство, продукцію до вашого споживачів, воно подорожчало. І от таке подорожчання фактично і було основою. Крім цього, звичайно, це і питання окупованих територій, тому стабільні економічні зв'язки, які були до війни, вони вже не працювали. Плюс, так як почалася військова агресія, це спричинило зростання цін в Європі через енергоносії. Так як енергоносії переважно не поставлялися з Росії, було невизначеність в майбутньому, що буде, це призвело і до зростання ціни на газ, це призвело і до зростання ціни на нафту. Нафта на той момент була максимальна, і це призвело до того, що, по-перше, російські нафтові компанії почали отримувати надприбутки з одного боку, а з іншого боку, і Європа, у зв'язку з тим, що всі ці ціни піднімалися, вони якраз і спровокували інфляцію всередині Європи. Так ось, в сукупності якраз у нас була інфляція не попиту, а пропозиції. Собівартість зросла через багато чинників. Крім цього, ми доволі таки імпортно залежна країна, і тому в дві тисячі двадцять другому році у нас відбулася девальвація внаслідок військового вторгнення. В цьому не винен не Національний банк, не економіка, ні уряд. Це є результат якраз військового вторгнення. І воно призвело до того, що курс зріс з двадцяти восьми до тридцяти шести цілих шість десятих відсотка на двадцять п'ять відсотків, що і спровокувало відповідно також а, цю інфляцію. І для того, щоб зупинити цю інфляцію, на той момент Національний банк прийняв рішення щодо підняття облікової ставки до двадцяти п'яти відсотків. двадцять п'ять відсотків він вважав, що дорогі кошти безпосередньо в економіці якраз і будуть пригальмовувати інфляцію.
Не буду оцінювати, наскільки це був правильний крок. Я особисто вважаю, що таке значне зростання було необґрунтовано. Це перший момент. Далі потім інший аспект, який би хотів звернути увагу, а, на тому, що зараз та інфляція вже знизилась, і вона складає всього чотири цілих три десятих відсотка, як, як я вже перед цим сказав, то для чого тримати цю облікову ставку достатньо високою? Тобто на інфляцію вона вже не має того впливу. Вийшла якраз стаття заступника голови Національного банку, який пояснює, що ми зараз не дивимося на поточну ситуацію, ми дивимося наперед. Так навіть наперед, на дві тисячі двадцять четвертий рік інфляція передбачається в розмірі більше восьми відсотків. Тобто, іншими словами, навіть якщо відбудеться зростання, це явно не майже п'ятнадцять відсотків, якщо брати той е, облікову ставку, яку ви встановили. Тобто ви суттєво завищили на даний момент вартість. Але тепер питання, для чого вони це роблять. А перше, для чого вони це роблять, е, облікова ставка – це орієнтир для того, щоб визначати розмір депозитів і розмір кредитів. Так ось, перше, банки внаслідок цього мають встановлювати, мають можливість встановлювати високу кредитну ставку, комерційну кредитну ставку для підприємств. Е, ну тоді б ніхто не брав, тому що дійсно під двадцять п'ять відсотків у нас на сьогоднішній день немає такого бізнесу з таким рівнем рентабельності. І тут на допомогу прийшов уряд, який зробив програму п'ять сім дев'ять, який компенсує різницю між комерційною ставкою і, відповідно, тими ставками, які передбачені постановою щодо стимулювання розвитку малого і середнього бізнесу. Там є і нуль відсотків, але переважно це п'ять, сім і дев'ять відсотків, по яким видаються дані кредити. Отже, таким чином банки забезпечили собі чудовий відсоток, який не зовсім є обґрунтованим, він завищений, як наслідок того, що просто банки не повинні кредитувати, у них за двадцять п'ять відсотків ніхто не би не брав. Тому висока облікова ставка якраз стимулює високу вартість кредитних ресурсів в економіці. А другий момент – це питання в тому, що Національний банк використовує такий механізм, як депозитні сертифікати. Депозитні сертифікати – це коли банк, у якого є зайва ліквідність, він цю зайву ліквідність вкладає безпосередньо в депозитні сертифікати, віддає Національному банку, а Національний банк, це навіть депозитні сертифікати є на одну ніч. Тобто ви кладете на ніч, а на ранок ви отримуєте вже з певним відсоток. Відсоток, звичайно, якщо брати незначний, але разом з тим, якщо це річний брати розрахунок, він береться від облікової ставки, то він був десь приблизно на два відсотки менше, ніж облікова ставка. Але Національний банк минулого року навіть зіграв таку хитру таку маніпуляцію і, відповідно, обліку-, встановив ставку по депозитним сертифікатам навіть вище, ніж облікову ставку. Отже, таким чином банкам просто за рахунок емісії друкуються кошти, і які отримують надприбуток. Я піднімав це в попередніх уже окремих випусках і ще раз повторюсь, депозитні сертифікати, вони до сих пір забезпечують надприбутки банківської системи. В дві тисячі двадцятий дві тисячі двадцять третій рік банки отримали максимальний прибуток за останні п'ятнадцять років. Вони такий прибуток не отримували ніколи. І це під час війни, і це під час руйнувань, і це під час обстрілів, і це під час втрати частини своїх банківських відділів. Вони отримали максимальний прибуток. Звичайно, це є не зовсім адекватна ситуація. Отже, запам'ятовуємо, перший момент – це кредити, тобто банки почали отримувати прибуток за рахунок того, що держава компенсує різницю по програмі п'ять сім дев'ять між комерційною ставкою, яка завищена через облікову ставку, і тими відсотками, які встановлені постановою Кабінету міністрів по програмі п'ять сім дев'ять, це перший момент. Другий момент – це депозитні сертифікати, які якраз забезпечують високий прибуток для е, комерційних банків. Е, третій момент. У дві тисячі двадцять другому році а, от, е, Міністерство фінансів випускає облігації внутрішньої державної позики для того, щоб залучати кошти і фінансувати свої поточні витрати, е, зокрема і фінансуючи бюджетний дефіцит. А разом з тим, Національний банк у дві тисячі двадцять другому році різко підняв облікову ставку двадцять п'ять відсотків, е, тим самим тиснучи на Міністерство фінансів, яке також мало би нібито підняти, за логікою Національного банку, підняти і відсотки по облігаціям внутрішньої державної позики. Але наці-, але Міністерство фінансів цього не робило. Ну і тоді вони пішли на дуже таку махінацію. На сьогоднішній день облігації внутрішньої державної позики для Національного банку, вони прив'язані до облікової ставки. Тобто логіка є наступна, що фактично процент для Національного банку встановлюється, виходячи з облікової ставки, яку сам визначає Національний банк. Тобто, іншими словами, так само забезпечуючи додаткові доходи Національному банку. Отже, це третя причина, чому, відповідно, облігації внутрішньої державної позики, якраз облікова ставка впливає на їхню прибутковість для Національного банку, і, звичайно, це є негативним наслідком. А третій момент, четвертий момент, на який я хотів звернути увагу, наскільки чи є правильна політика Національного банку. Це якраз ми трошки захоп-, захоплюємо і наступне питання – це курс. Ви бачите, що за останній місяць у нас курс піднявся з тридцяти семи, там, п'яти, тридцяти семи, дев'яти, зараз у нас складає тридцять вісім і дев'ять і навіть піднімався до тридцяти дев'яти і чотирьох. З одного боку, ми можемо сказати, ну, це як результат ринку. Чому? Тому що у нас по факту За січень-лютий надійшла міжнародна допомога всього в розмірі одного і двох десятих мільярда доларів. Отже, таким чином, так як коштів не надходить, так як у нас падає експорт наш і зростає імпорт, плюс надходження по ай ті-галузі також падає, тобто у нас і це негативна такі тенденції, перерахування коштів за кордону так само падає, і оце якраз є нібито ринковими причинами, які і формують курс. Але разом з тим, всі різниці між пропозицією валюту, тобто так як у нас на даний момент попит, він суттєво перевищує пропозицію, задовольняє Національний банк. І фактично на сьогоднішній день він вручну визначає, який на сьогодні має бути курс. А якщо потрібно, і, ну, пояснюю, наприклад, от у нас, якщо пропозиція би була валюти в розмірі там сто мільйонів доларів і пропози-, попит і пропозиція сто мільйонів доларів, то курс би не змінювався. Це врівноважений попит і пропозиція якраз на цій точці перетину. У нас постійно на сьогоднішній день внаслідок від'ємного торговельного сальдо курс він а, є, ем, тобто попит на валюту задовольняє Національний банк. Пропозиція завжди менше, ніж попит. Як результат, Національний банк може спокійно вийти, задовольнити дев'яносто відсотків цього попиту, і це призведе до того, що курс буде зростати. Це може він вийти зі ста відсотків, фактично стабілізуючи курс, а він може, відповідно, і вийти з пропозиції навіть більше, і тим самим зменшуючи курс. Саме такі тенденції ми спостерігали тоді, коли він відмовився від фіксованого курсу в дві тисячі двадцять третьому році на рівні тридцять шість і шість і за один місяць продав півтора мільярда доларів. Якраз ці півтора мільярда доларів і призвело до того, що курс спустився навіть в окремі моменти на міжбанку, курс складав тридцять, на той момент тридцять п'ять і дев'ять, дев'яносто, і дев'яносто вісім сотих гривень за долар. Тобто, іншими словами, політика Національного банку призвела до укріплення курсу, що приз-, що негативно вплинуло на наших експортерів, вони по-, почали отримувати меншу виручку, негативно вплинуло на внутрішнього виробника, тому що імпорт був дешевше безпосередньо, ніж та продукція, яка виробляється в Україні, а також те, що був занижений курс, так як ми фінансуємо наші витрати за рахунок тих коштів, які приходять нам із-за кордону, а це сума дванадцять мільярдів доларів і вище, то якраз чим менше курс, а всі витрати Міністерства фінансів здійснюються в гривнях, Це якраз призводить до того, що у нас відповідна пропозиція валюти, яку реалізує Міністерство фінансів в гривневому виразі, стає набагато менше. Тобто політика Національного банку з укріплення національного курсу гривні призвело до того, що Міністерство фінансів недоотримало відповідно кошти. Так, Вован, я відправляю тебе в бан. Нам тут таких з російським прапором не потрібно. І з такими запитаннями. Отже, тобто, іншими словами, це якраз іще дуже такий ключовий момент, якраз і призводить до того, що політика Національного банку е, фактично вимиває кошти е, з державного бюджету, забезпечуючи прибуток е, для комерційних банків. І тут затронемо ще один такий момент. Отже, а для чого він же робить? Для чого він утримує цей курс? Тому що, на моє переконання, тоді, коли курс в жовтні місяці був відпущений, він мав би девальвувати десь приблизно одразу ж до рівня тридцять сім з половиною гривень за долар і до кінця року досягнути рівня тридцять дев'ять з половиною гривень за долар. Кому ж це вигідно, що Національний банк розпродає золотовалютні резерви, і тим самим, що він розпродає золотовалютні резерви, а він фактично, ну, створює на майбутнє певні, скажімо так, проблеми, враховуючи те, що фінансування у нас на даний момент під питанням. А тут, знову ж таки, виграють комерційні банки від такого курсу. Не економіка, економіка програє, інфляція не відіграє важливу роль, тобто укріплення національної валюти в конкретний момент. І як результат, так як це не впливає настільки сильно на поточну ситуацію, виграють лише тільки фінансові установи, а саме комерційні банки. Е, тому в цьому контексті, от, наприклад, єдине, що можна ще назвати таких, хто виграє від цієї ситуації, це експортери, які затримують валютну виручку, і потім, знаючи, що зараз їм потрібно продати її достатньо дешево, проходить певний час, і вони її завезуть уже там через рік з курсом зовсім іншим. Так ось, висновок всього-всього а, уже по курсу. А курс на сьогоднішній день все ж таки, незважаючи на те, що є певні тенденції, він повністю керується Національним банком. І з якихось причин Національний банк прийняв рішення про те, що на сьогоднішній день девальвація є вигідна, і вони будуть утримувати в розмірі десь приблизно біля тридцяти гривень за долар. Проте, в березні місяці у нас надійшла просто найбільша Фінансова допомога за всі ці місяці війни, місячна, я маю на увазі, це вісім і вісім десятих мільярда доларів. Надійшла чотири з половиною мільярда євро від Європейського Союзу, надійшла півтора мільярда євро від Світового банку, а конкретно там від Японії, Нідерландів. Надійшли кошти від Міжнародного валютного фонду, і в сукупності вся ця допомога вісім і вісім десятих мільярда. Звертаю вашу увагу, що ми по факту цим фінансуванням лише тільки наздогнали наші витрати, які були за цей, за ці місяці. У нас потреба в зовнішньому фінансуванні на дві тисячі двадцять четвертий рік складає тридцять, ну, трошки більше, там тридцять вісім мільярдів доларів. Якщо дуже грубо говорити, це трошки більше за три мільярда на один місяць. Враховуючи те, що ми за січень-лютий отримали лише тільки один і два десятих мільярда, зараз ми отримали вісім і вісім десятих мільярда, в сукупності ми отримали десять мільярдів доларів. Тобто, іншими словами, ми поки що на даний момент цими траншами, які ми отримали від наших міжнародних партнерів, ми забезпечили наші потреби за січень, лютий і березень. А що це означає? Що це означає, що у нас якраз наступні місяці знову ж таки стає питання фінансування. Тобто ризик е, проблем фінансування, він нікуди не зник. Отримуючи навіть таку значну фінансову допомогу, майже дев'ять мільярдів доларів за березень місяць, все одно цих коштів на сьогоднішній день є недостатньо для поточного фінансування. Тому до кінця року у нас все ж таки є серйозна, скажімо так, дира або нестача коштів до кінця для того, щоб фінансувати наші бюджетні видатки, приблизно біля дванадцяти мільярдів доларів. І нам необхідно ці кошти десь залучити. Так, я бачу, Константин, ви, мабуть, із Рашки, тому у вас і здається, що українська мова смішна. Смішна ваша російська мова, вона є дуже смішною, і тому я думаю, що раз ви його не поважаєте мови інших країн, що є елементом фашизму, що ви якраз і проявляєте, відповідно, я вас також відправляю в бан. Так.
Дякую. Отже, ось основні моменти, які би я хотів вам розповісти про те, що нам необхідно змінити. Перший крок, отже, по всім цим питанням, узагальнюючи, тому що це лише тільки а, різні сторони одного того ж самого процесу. А перший момент – це питання в визначення облікової ставки. Облікова ставка вже на сьогоднішній день повинна бути однозначна. Тобто, іншими словами, вона повинна бути не більше там дев'яти відсотків, ну дев'ять і дев'ять десятих відсотка, тобто це було б обґрунтований розмір облікової ставки. Це, звичайно, призвело до того, що прибутки комерційних банків суттєво би зменшилися. А, до речі, ще один такий аспект, який би хотів сказати, що обґрунтування високої облікової ставки, яку на сьогоднішній день тримає Національний банк, він говорить, що якраз ця висока облікова ставка, високі ставки по депозитним сертифікатам, це зайва ліквідність, яка на сьогоднішній день є у комерційних банків, вона йде, не йде на валютний ринок. Ну, це не зовсім, скажімо так. Чому? Тому що є альтернатива вашим депозитним сертифікатам, а саме облігації внутрішньої державної позики. Вони забезпечують високий рівень прибутковості і гарантовані державою. Тому нема сенсу говорити, що ось у нас є депозитні сертифікати. Ви як тільки зменшите свою ставку по депозитним сертифікатам, я переконаний, що комерційні банки будуть рухатися, щоб купувати відповідно облігації внутрішньої державної позики, а на, не на долар. Тому що якщо так порахувати, щоб ми розуміли, наскільки неадекватна така позиція, щоб забезпечити дохідність в доларах, враховуючи, що зараз у нас десь приблизно біля тридцяти дев'яти гривень за долар, а на сьогоднішній день облігації внутрішньої державної позики приносять вісімнадцять відсотків, то долар має відповідно піднятися десь до рівня сорока семи гривень за долар. Що, звичайно, тако зараз сорока шести, сорок п'ять сорок шість гривень за долар. Звичайно, в цьому випадку, коли він буде там сорок п'ять сорок шість гривень за долар, ну, це нереальна ситуація, тому що у нас є достатньо золотовалютних резервів. Національний банк буде і далі проводити свою політику, тому розкачати ситуацію не вийде, є міжнародні партнери, які нам допомагають і так далі. Тобто, іншими словами, це буде, скажімо так, альтернатива облігацій внутрішньої державної позики, долар не буде. Тому будуть заходити в облігації внутрішньої державної позики. Тому цей аргумент не працює. Отже, перший крок, який має бути, це зменшення облікової ставки. Це зменшить прибутковість комерційних банків, це зменшить видатки бюджету, Це покращить кредитування економіки і прискорить економічні процеси. Тому облікову ставку треба однозначно зменшувати. Щодо курсу, я вважаю, що рівень десь приблизно до сорока гривень за долар, тобто десь проміжок від тридцяти дев'яти до сорока гривень за долар, якраз є адекватним. Він забезпечить якраз стабільність попиту і пропозицію, покращить ситуацію, нашу ситуацію на зовнішніх ринках, експортери почнуть отримувати більше гривні, а відповідно і стимулювати економіку, і, а імпортери, відповідно, їхня вартість зросте, до речі, незначна, враховуючи, якщо ми будемо рахувати від тридцяти семи, то таке зростання всього на п'ять відсотків, що, звичайно, для імпорту не є критичним, тому всі ви будете спокійно купувати імпортну продукцію. Ну і за рахунок цього, відповідно, наш внутрішній виробник зможе з ними конкурувати, тому що ви, якщо ви зайдете в магазин, ви побачите ту ситуацію, яка на сьогоднішній день складається на полицях, і ви бачите, що дуже багато імпортної продукції, зокрема це і польської продукції, яка фактично заполонила наші магазини, і китайська продукція. Отак от візьмете, подивитесь, української як такової немає. Оце якраз результат, в тому числі і політики Національного банку. Дякую. Якщо у вас є питання, будь ласка, задавайте. Якщо у вас є теми на наступні тижні, які би ви хотіли почути, пишіть. Обов'язково над них від, відреагуємо. Я відповідаю на ті запитання, які ви ставите, вибираємо його на майбутнє. Рухайтеся вперед, підписуйтесь, слухайте і будете завжди в курсі того, що реально відбувається в економіці і що нам очікувати найближчим часом. Дякую всім за увагу, гарного вам вечора і до наступного тижня.